Сьогодні Україна відзначає День опору окупації Автономної Республіки Крим та міста Севастополя. І наш захід я оголошую відкритим. 9 років тому Російська Федерація почала збройну агресію проти держави України, яка переросла спочатку в анексію, а потім вже в окупацію частини нашої території. І все почалося в Криму. 20 лютого перші диверсійні групи, такі собі, які ми потім вже називали «зелені чоловічки», з'явилися на території Криму. А вже 26 лютого наші люди, наші герої зібралися під будівлею Верховної Ради Автономної Республіки Крим тисячі кримських татар, українців, представників інших національностей, аби заявити своє всьому світові, що Україна неподільна, вона єдина, і Крим з Україною. А вже наступного дня, незважаючи на нашу думку, Росія почала вводити свої війська на територію України, в Крим. До слова запрошується заступник голови Вишневої міської ради Олексій Поліщук. Будь ласка.
Доброго дня всім, шановна громада. Всі ми пам'ятаємо події місяця лютого 2014 року. Тоді вся увага була прикута до Майдану в місті Київ, до України загалом. І саме в цей період часу, коли в Україні не було державної влади, коли колишній президент Віктор Янукович втік, коли не було встановлення нового, саме в цей час, 26 лютого, в Автономній Республіці Крим проходив мітинг наших українців, які підтримували незалежність та автономність Криму в складі України. Хочеться висловити подяку всім тим мужнім героям, які в той період часу відстоювали незалежність. На сьогоднішній день в Україні 9-й рік війни. Ми всі пам'ятаємо та знаємо, Крим був, є та буде українським. Незабаром буде перемога України над тимчасовою Федерацією Росії. Тому Крим ми підтримуємо. Кримських татар, які проживають в нашій громаді, ми підтримуємо. Крим – це Україна. Дякую.
Пропагандистська машина Російської Федерації намагалася створити таку ілюзію, картинку, що ніби кримчани готові, як тоді лунало, повернутися в родную гавань. Але цей мітинг, супротив, який триває вже майже десятиліття, він показує, що Релігійні діячі, громадські діячі, журналісти Криму всім оголошують і в своїй діяльності показують, що Крим готовий боротися за Україну, як і інші наші регіони. Слово надається Айдерові Сейтасманову, на нашу честь мешканцю нашої громади, члену Меджлісу кримсько-татарського народу 2002-2007 років. Будь ласка, пане Айдере.
Добрий день, шановна громада. Я згадую цей день 26 лютого, коли тисячі кримчан приїхали на Майдан перед Верховною Радою Криму, щоб зупинити, за закликом Меджлісу, щоб зупинити проведення сесії, сепаратистської сесії Верховної Ради Криму, на якому планувалось прийняття рішення про референдум, сепаратистський референдум про входження, начебто добровольне входження Криму до, чи входження, чи зміни статусу Криму. І тоді цей мітинг, він був дуже такий драматичний, тисячі людей стояли до останнього, поки сепаратистська влада вже на той момент вже вона показувала себе як сепаратисти, вони були вимушені скасувати сесію. Але вночі спецпризначенці захопили дві головні адміністративні будівлі, російські спецпризначенці захопили Верховну Раду Криму і Раду міністрів Криму. Незважаючи на це, я хочу сказати, що цей мітинг назавжди поховав міф о добровольному входженні Криму. Бо якби не було того мітингу, то був би референдум, і тоді би була ця сама політична спекуляція, що Крим начебто чекав повернення в рідну гавань. А потім були ще довгі супротиви. 3 березня на одиночний пікет вийшов герой України посмертно Решат Аметов і був захоплений вже зеленими чоловічками, який був потім знайдений слідами катувань 16 березня. І почалася ця історія Криму в окупації. Зараз почалась повномасштабна війна, але ми всі згадуємо, що саме це все захоплення, ця війна проти України почалась з Криму. І в Криму вона повинна повернутися. Крим – це Україна, і Крим повернеться до України як частина України, і кримські татари, і всі мешканці Криму чекають цього часу.
А зараз відбудеться урочиста церемонія підняття кримсько-татарського прапора поряд з державним прапором України і з виконанням державного гімну України і гімну кримсько-татарського народу на честь нашої солідарності з кримчанами, які зараз чинять супротив окупації. Отже, спочатку звучить гімн України.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. А зараз звучатиме гімн кримсько-татарського народу і відбудеться підняття прапора кримсько-татарського народу. Основне гасло Дня спротиву окупації, що спротив триває. І наразі Збройні сили України, урядові структури, кожен громадянин України бореться з ворогом за Крим і за вільну Україну. Спротив триває 9 років, і сьогодні ми успішно даємо відсіч на всіх фронтах. Наш мітинг присвячений Дню Героїв і Дню спротиву окупації Автономної Республіки Крим і міста Севастополя я оголошую закритим. Крим буде вільним і слава Україні!
Героям слава!
Палац культури і мистецтв Вишневої міської ради. Радий вас тут бачити, зустріти вас. І сьогодні в нас буде перегляд фільму «Додому». Цей показ присвячений Дню спротиву Автономної Республіки Крим і міста Севастополя, тій агресії, яку вся Україна зараз відчуває. Ви всі пам'ятаєте 14-й рік, 20 лютого, коли перші російські диверсанти зайшли на територію України. Ми думали, це якась локальна незрозумілість якась, і ми швиденько цього позбавимося, але вже позбавляємось цієї ракової пухлини вже 10-й рік. Історія кожної країни, вона складається з історії кожної особистості, людини, моєї, вашої, будь-кого. І саме наші історії життєві, вони або стверджують нашу країну, або вони її руйнують. Я гадаю, художній фільм, який ми зараз побачимо, це ось історія людини, яка шукає і стверджує свою землю, свій край, показує спрагнення своєї землі. Я не буду розказувати, можливо, ви це бачили, але я того не бачив, і коли я дивився останній кадр цієї стрічки, ну я не зміг стримати сльози. Ви теж не стримуйте, тому що це для нашого осмислення. У фільмі є фраза «А кому ми потрібні?» Є відповідь: ми потрібні одне одному. Ми потрібні як одне одному. Ми сидимо тут, так і двом народам, які живуть на території нашої країни, корінних народів. Автохтонний українець і корінний житель, кримський татарин, який живе в Криму. І ми потрібні одне одному. Я вважаю, що Крим буде звільнений, сподіваюся, це і ваше бажання. Не тільки на побутовому рівні, що ми там будемо відпочивати. Ні, не тільки. Кожна людина має мати гідність, право жити на своїй землі. Ми вдячні нашим партнерам, Мережі кінотеатрів Лінія кіно, які всебічно підтримують нас і підтримують культурне життя Вишневого. Так що бажаю вам приємного перегляду і обов'язково осмислення подій, які зараз відбуваються в Криму і в усій Україні. Будь ласка, ми починаємо.
Поки всі процедури не будуть завершені.
Mañlayına. Doğru. Eger öyle etse, şamsiye etip omuzına urasıñ. Daa bir kere. Ayağı. Yoq. Ayağı.
İllallah, lâ ilâhe illallah.